Всім привіт! Ви на каналі Баді. І сьогодні я вам покажу, ну, свій проект, який я показував ще в минулих відео, напевно, ще дуже старенькому відео. Так, і ось він. Такий. Такий. Заходимо в перший. На, ось це що таке. Так, заходимо в наш кінотеатр. Так, тут там попкорн продається. Тут кафе, ну і таке всяке неважливе. Тут каса. Так. Що ми тут за... Так, де тут? Так. Неважливо. Заходимо, заходимо, заходимо. І тут ми заходимо в першу. Тут у нас Star Wars, як заставка. Чому я все ламаю? Так, закриваю. Друга кінозала відрізняється тим, що вона з цього боку йде. Тут фільм. Тут ще один фільм. Тут туалети і всяке і все. Так, йдемо далі. Біг Бургер. Такі, отут у нас каток. Так, тут у нас піцерія, а там вихід. За ними вихід. Там далі теж туалети. Тут всякі там магазини. Це магазин одягу, всяких продуктів, речей, на всякі такі. Бачите, народ, це ще не дороблено. Торговий центр, але я покажу вам все одно. Так, тут ходимо. Це супермаркет. На поличках нічого нема, бо хто на сходинки кладе якісь, можна покласти. Так, йдемо далі. Тут Київстар, але він ще не дороблений. Або його ще не можна, боже, ще його не дороблено. Тут у нас продається кафе. Так, тут дивани і так, що тут у нас? Тут всяка техніка. Так, це у нас ще так, ще щось. Тут всякі такі якісь механізми, те, що я маю. Ну, коротше, всяка така. Тут продаю всякі игрушки. Так, це всякі на.
Це теж всякі такі магазинчики. Піднімаємося вверх. Так. І ось воно яке велике. Ось воно. Ось воно. Це відео, народ, вийшло коротеньке, вибачте. Так, ось видно всі механізми. Я вам покажу тільки коротенько це все. Подивіться, які вони. І так під кожним магазинчиком. Під кожним. Ну, тут ще доробляю. Ось як я ще доробляю тільки. Це тільки що. Ну, продовжити я не знаю, що буде, бо у нього дуже сильно глючить. Але попробую якось заробити. Так. Так. Ось тут ще. І я, напевно, буду закінчувати. Бо тому що зараз почнуться жуткі лаги від цієї махіни. Це я робив все сам. Хто не вірить, то та, ясно, що. Ну, та, це повірити можна, бо тому що це зможе зробити любий, але кому хочеться, ну тому когось. Так. А з вами був Баді і всім пока. І не забудьте поставити лайк і підписатися. І тепер точно пока.